Давайте я так скажу. В світі поняття секта – це абсолютно нейтральне поняття.
Як вони це розуміють?
Це община.
Тобто самої правильної церкви нема. Релігійний маразм дійшов до того, що оця от все, що не православне, це не від Бога.
Коротко це так. Бог став людиною, щоб людина стала Богом. І це казали отці церкви православної. Сьогоднішня церква, вона повинна відповідати нуждам сьогоднішніх людей. І проповідь в Ютубі – це абсолютно апостольська річ.
Вау! Проповідь в Ютубі – це апостольська річ.
Слова мультика, да? «Оставайся, мальчик, с нами, будешь нашим королем».
І хто такий віруючий?
І хто такий віруючий? Давайте так, я демонстративно ходив в туалет перед церквою.
Вау!
І казав, Бог мене не накаже, бо його немає. І знаєте, а Бог мене зловив. <laughs> І наказав.
В Бога є почуття гумору.
Каже, я молюсь і кажу, Боже, вбий мене. Я хочу, щоб моя плоть просто здохла. <laughs> Я йду в піст на 40 днів, якби, ну, чекаю, що Господь зробить.
Це повчально для всіх, хто необережно і без належної поваги відноситься до священних місць.
Ну, реально, Бог живий. Щось все-таки діє, якась сила вона є, щось працює. Смерть прийде і мене з'єднає з Богом. Чекайте, чекайте. Ісус прийшов для цього. І я встаю, я стаю на коліна, я віддаю своє серце Ісусу.
Найбільше чудо – це преображення в образ Христа.